Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні у відео я хочу показати вам, як намалювати ялинку акрилом. Спочатку ми задекоруємо задній план картинки, а потім вже почнемо за допомогою спеціального пензлика віяла малювати ялинку. Далі ми її прикрасимо кульками, трошки додамо сніжочку техніці набризкування, і вийде гарна картина до Нового року. Гарного перегляду! Вже незабаром новий рік і треба підготуватися до нього заздалегідь. Сьогодні я вирішила створити новорічну картину. На цій картині буде зображена ялинка, прикрашена, підсвічена такими гарними-гарними вогниками. Але все це буде створено за допомогою акрилової фарби. Квадрат в мене тут сорок на сорок, доволі великий, мені здається, що буде гарно. Фон буде в мене такий дуже-дуже яскраво блакитний, називається блакитне сяйво, щоб трошки фон підсвічував саме ялинку. Яким чином я зараз задекорую холст? Я накапаю сюди синю фарбу, візьму губку і ось так все-все затрафаречу губкою. Губки бувають різні, ви можете навіть використати таку мочалочку для миття посуду. Починаю рухом ось такими притискуванням розносити фарбу по холсту. Ви можете обрати інший колір, може це буде в когось червоний, може жовтий. Спочатку я планувала, що це буде жовтий, а потім вирішила, що саме синій в мене асоціюється з Новим роком. Рельєфи від спонжика залишаються досить цікаві такі. Ця фарба в своєму складі має трошки перламутру, тому коли буде висіти на стіні, будуть такі переливи. Мені здається, саме новорічний такий може бути настрій. Чим ближче до центру в мене буде всередині холста розміщуватися зображення ялинки. Тут в мене буде трохи інший колір, щоб за ялинкою було інше сяйво. Як бачите, я завжди працюю без рукавиць, потім швидко, якщо забруднилась, витираю руки вологою серветкою. І поки акрил не висох, можете не хвилюватися з вашої шкіри. А от з одягу акрил погано дуже відпирається, тому раджу працювати або в фартуху, або в якійсь такій вашій робочій одежі, яку ви зазвичай вдягаєте на такі види діяльності. Можна навіть, якщо у вас губка така має круглі якісь такі форми, можете так зробити якісь цікаві рухи. Так, тут в мене буде за ялинкою фіолетовий, ніжний такий колір, називається «Бузкові мрії».
Цей колір бузкові мрії висвітлить цей темно-синій фон, і на цьому фоні гарно буде виглядати ялинка. Спочатку це буде силует, плямочки ялинки, потім вже ми домалюємо кульки. Залишаємо холст висихати, коли все біле полотно закрите. Треба дати цим кольорам підсохнути, щоб потім вже наносити вам потрібні кольори, які будуть зображенням ялинки. Поки все сохне, я помию руки і підготую кольори. Поки висихає основний тон, я буду знаходити потрібний колір мені для ялинки. Ялинку я буду малювати ось таким пензликом. Він такий пухнастий, створений саме для малювання гілок, трави, ялинок. Кольори буду використовувати від світло-зеленого до темно-зеленого. А потім вже за допомогою пальця намалюємо іграшки. Ось такий зелений, зелений темніший, трішки чорного, пензлик. Почну з темних відтінків. До зеленого трошки домішаю чорний, це будуть нижні гілочки ялинки. Набираємо фарбу і починаю малювати знизу. Рухаючись знизу до гори, створюємо зображення рядів ялинки. Спочатку темно-зелений колір, потім, коли трошки підсохне, будемо додавати світліший. Ялинка буде в мене висока, але, будь ласка, так, щоб по композиції вона підходила за розмірами холста, щоб випадково не виросла більшою за потрібний розмір цього холста. Бачите, якими я рухами створюю гілочки. Приділіть увагу верхньому шару ялиночки. Вона була пухнаста, ми її зараз ще промалюємо декілька разів, але все одно, щоб вона у вас і зверху, і знизу була цікава. Зараз з'являються такі темні частинки на ялинці. Це дуже добре, бо ялинка має мати задній план, ті дальні гілочки, які є в неї з іншої сторони. Далі я вже, не вимиваючи пензлик, набрала світло-зеленої фарби і створюю додаткові рядочки гілочок на ялинці.
ті гілочки, на які потрапило, наприклад, освітлення в кімнаті або ліхтарики гірлянди, яка буде висіти на ялинці. Досить легка техніка, якщо у вас є такий пензлик. Тому, коли будете в художньому магазині, обов'язково запитайте про такий пензлик. Якщо ви бачили наші попередні відео, я таким пензликом поталь знімаю. Тобто він такий досить корисний, і якщо ви вже його придбаєте, він буде вам слугувати довгий час. Треба деякий час почекати, поки висохне світло-зелений, темно-зелений колір, і тоді продовжимо нашу ялиночку прикрашати кульками, теж будуть з фарби з акрилу. А, і ще хотіла вам сказати, що обов'язково має бути тінь під ялинкою, тому візьміть темний колір і зробіть, будь ласка, такий відтіночок під ялинкою, тінь. Можливо, потім тут буде ще сніжок. Подивимося, що мені ще захочеться тут додати. Поки що я роблю таку земельку, бо в мене ялинка на вулиці стоїть. Я малюю вуличну ялинку. Чекаємо, поки висохне, і продовжимо далі. Фарба на ялинці висохла, можна продовжувати живопис. Я казала, що будуть тут кульки, такі іграшки, і вони будуть золотого кольору, яскраво-жовтого кольору, червоного кольору. Сині використовувати не буду, бо вони будуть дуже схожі з фоном. І фіолетові. Маю неймовірної краси фіолетовий колір, який називається «Бузкові мрії». На палітру вичавлюю невеличкі калюшки фарби потрібного мені кольору. А далі, не шкодуючи своїх пальців, звісно, підготуйте вологі серветки, щоб вони були поряд. Буду пальчиком, оберу зараз собі найзручніший, працьовитіший, створювати кульку. Так, пальчиками прикладаю і трошечки наводжу. Розмір кульок в мене буде різний. Одна кулька може бути більша, інша менша. Можливо, ще намалюю зараз ленточки. Тепер бузкові буду малювати. Намагайтеся їх намалювати якомога рівніше, щоб вони були кругленькі, бо зараз ще буде, будемо робити світло і тінь. Тепер червоні кульки.
Така яскраво прикрашена ялинка. Вона знаходиться на вулиці, бо зараз ще буде сніжок промальовуватися. Золота кулька, жовта кулька. Змішаю жовтий і золотий, створю таку смугасту оранжеву кульку. Ви можете використати, наприклад, краєчок пензлика або ось цю частинку вашого пензлика, яким ви малювали, щоб створити кульки меншого розміру. Там десь будуть теж висіти такі кульки. Можна використати паличку таку косметичну. І чим більше різних розмірів кульок ви зробите, тим цікавіша буде ваша ялинка. І вже така картина добре буде виглядати в новорічному інтер'єрі, в різдвяному. І кожен рік ви зможете її діставати і вішати поряд з новорічним декором, поставити десь на полички. Це як новорічна іграшка або чарівний чобіток, який ми дістаємо і вішаємо. Бантики намалюю ще, да? На деяких кульках. Малюю бантик і відпускаю стрічку. Тінь обов'язково біля бантика. Не всі я кульки з бантиками повішу, лише деякі. Колір бантика використовую інший, ніж кулька, щоб було контрастніше. І обов'язково роблю таку чорну тінь. Чим більша кулька, тим відповідніше ширший бант. І тепер сніжок. Як зробити сніг? Треба взяти акрилову білу фарбу, змочити пензлик у воді, щоб він був мокрим. Потім цим пензликом зануритися в білу фарбу, взяти інший пензлик і постукати. Або можна отак просто покапати. Від того, наскільки мокріший буде у вас пензлик з фарбою, тим буде у вас дрібніші. Якщо буде сухий пензлик, будуть великі краплі. Якщо більш зволожений, будуть тонші краплі. Ось так поступово засніжує мій малюнок. Бачу крапельку, яка трошки видовжена, мені така не дуже схожа на сніжок, тому я її прибрала.
По кутах більше засніжуйте. Обов'язково під ялинкою зробіть сніжок, можете його ось так домалювати по краю. На землі якраз і збирається сніжок під ялиночку. І якщо вам ще треба десь дрібненько, ось так, можна якомога ближче опустити пензлик, ось так пальчиком засніжити малюнок. Час зупинитися і дочекатися, поки картина висохне, і можна зустрічати новий рік. Ось така засніжена ялинка вийшла, мерехтить сніжок, світяться кульки, вже відчувається настрій Нового року. Бажаю вам в новому році міцного здоров'я, щастя, щоб все у вас ладилося, щоб рідні були поруч з вами. Дякую вам за перегляди і вподобайки. Маю надію, що відео було для вас корисним і ви навчилися малювати ялинки. Гарних свят! До побачення!